Всім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні будемо клеяти фріз, багети, як їх називають. Будемо спочатку клеяти, ґрунтувати, потім фарбувати. Тому далі до перегляду, друзі, ставимо, будь ласка, лайки, для мене це дуже важливо. Поїхали! Зараз буду ґрунтувати місце, де буде клеїтися фріз. Спочатку гарно прогрунтую, потім деякий час чекаю, щоб воно все висохло, потім буду клеїти. Погнали!
Вугол нарізаю за допомогою пилки по металу та за допомогою стуса.
Також одразу скажу, можна нарізати за допомогою канцелярського ножа, але мені пилкою якось зручніше, хоча канцелярським ножем, коли нарізаєте, буде вугол набагато рівніше та без будь-яких пошкоджень. Також покажу, як я робив. Нарізав стики, щоб його було зручніше стикувати, сам фріз, щоб не мов би потрапляв до пазлу. Так набагато зручніше, не буде помітно потім шва, коли все зафарбується. Тому всім раджу та рекомендую. Ось так воно виглядає, потім все це зафарбовується та все гарненько виглядає. Ось два кусочки випиляв. Спочатку приміряємо, а потім вже будемо наносити клей та клеїти. Два шматочки ось такі ось. Ось так от. Все, погнали клеїти. Пістолет використовую самий звичайний, найпримітивніший. Наносю одразу по краям тоненьким слоєм. Одразу підготуйте вологе полотенце або якісь серветки, тому що цей клей, якщо потрапляє на стіни, на стелю, його потрібно одразу витирати, тому що він дуже швидко застигає. Ну і потім воно просто буде виглядати як якісь соплі, коли все це засохне.
І коли будете фарбувати, буде дуже-дуже негарно. Суміш клея наношу не так багато, але не жаліючи, як я вже казав, на край, який буде примикати один до стіни, один до стелі. І так клею швидко, великим шматком, це набагато краще, ніж хто пам'ятає, хто клеїв драконом. Так, переходжу до ґрунтування. Зараз буду ґрунтувати фріз, розбавляю один до чотирьох водою і все це гарно ґрунтую, щоб потім все це профарбувати. Можливо, хтось і не ґрунтує, але я вирішив прогрунтувати, себе перестрахувати, щоб фарба гарно лягла та прибрати, можливо, якесь сміття, якщо буде. Стіни та стелю також перед фарбуванням буду обов'язково ґрунтувати, чекати, поки підсохне, та потім вже починати фарбувати. Мабуть, найприємніший, найлегший та найшвидший момент, який був в цій праці, це було саме ґрунтування. Все дуже швидко йде. Після ґрунтування почекаю певен час, поки підсохне, та буду починати вже фарбувати фарбою. Фарбу обрали білого кольору, стеля також буде фарбуватися в білий колір. Отже, зараз буду проклеювати малярним скотчем стики, які йдуть зі стіни до фріза. Буду це все проклеювати, щоб нічого не замазати. Малярний скотч мені в цьому дуже допоможе.
Скотч проклеїли малярний. Зараз будемо починати фарбувати. Руки дуже болять, постійно були зверху. Стелю не будемо проклеїти, тому що вирішили, що фарба буде одинакова, однакова з фрізом та стелею. Тому поїхали далі, починаємо фарбувати.
Ось так виглядає. Проклеював все одним шматком, нічого не відривав, все клеїв рулоном без всяких шматочків.
Починаємо замішувати фарбу.
Шурупанчик добре, що є, бо у нас зараз світла немає. Все почистили, все ретельно витерли. Зараз розмішую повністю всю фарбу. Все, розмішавши дві хвилини десь. Є таке. Ось таку стерильну чапличку собі зробив, додаємо. Написано, що можна розбавити також не більше десяти відсотків водою на ту кількість фарби, яку будете використовувати. Все, розбавив трошки, додав води, не більше десяти відсотків, так як я і казав, трошки вийшло краще. Все, тепер можна переходити фарбувати. Так, одразу на підлогу поклали покриття, щоб нічого не вимазати, щоб потім це не витирати. Тому переходимо до фарбування. І так, першим шаром фарби покрили. Буду покривати два рази, тому що мені не подобається місця стиків. Зараз покажу. Ось так от виглядають, помітно. Треба буде ще профарбовувати. З боків нічого, навіть дуже подобається, дуже гарно. А оце міста стиків, видно, дуже багатенько клея додав, не встиг витерти. Потрібно буде профарбовувати ще. Потім вже буду знімати сам скотч, то буде все дуже гарно. По закінченню роботи обов'язково вимиваю всі інструменти, які були задіяні, тому що потім буде дуже важко все це витирати, відмивати. Фарба, яка залишилась, зараз її все накрию, щоб вона збереглася та не засохла.
Профарбовувати другий раз, вкривати другим слоєм фарби, а потім вже буду знімати малярний скотч.
Ось такий результат. На сьогодні закінчуємо працювати. Поклеїв дві кімнати, а саме кухню та вітальню. Все проклеїв, результатом дуже задоволений. Кімната одразу змінилася, стала якась затишніша, якась гарніша. Зараз ходімо, покажу замовлені меблі, як і обіцяв в минулому відео. Ось такий диван сьогодні привезли, зібрали. Величенький диван для малого, дуже м'який, дуже багато в ньому місця, багато що можна покласти. Та ось така велика шафа купе, ще дуже багато місця в кімнаті залишається, ще можна буде поставити стіл та також повісити телевізор. Дуже вміський. Сюди, мабуть, всі наші речі повлазять. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Ставимо, будь ласка, лайки, пишемо коментарі. До зустрічі!